Ось так урочисто, як і щоразу, розпочинається наш поєдинок на стадіоні Чайка у Вільхівцях. Трансляція на ресурсі ІФ СПОРТ. Заходьте, приємного перегляду, гарного футбольного настрою. Маєвецький. Ось. Ха-ха. У дебюті матчу Віталій Турчанський. Але Іван Саваш фіксує у цьому випадку положення поза грою у капітана команди з верхньої. Взяття воріт не зафіксовано. І ситуація залишається. Василь Блащук там опинився на газоні. Павлюк на фланзі. Ну, тут мав би щось Філіпович зробити. Як же є вихід? Блонський! Знову ж Павлюк. Дуже довго. Ну що ж, Блащук! Василь Блащук! Василь Блащук! один нуль! Вільхівці! Нарешті, нарешті вільхівці проривають цю масовану оборону команди Благо-Юність, класичну оборону. Але загострив ситуацію герой поєдинку на Благоарені Владислав Філіпович. Пройшов через всю центральну частину. На Нападюка! Ростислав Нападюк! І м'яч прошелестів поруч з кійкою. Стадіон Чайка. Блонський виграв м'яч. Бу... Блащук! Занадто м'який цей удар, занадто. Занадто. А м'яч виграв Блонський. Пас на фланг! Я не думаю, що це най... найкраще вирізав Владислав Блонський, хоча Павлюк, Олег Павлюк, ну є шанс. І удар Олега Павлюка з кута штрафного майданчика. Тільки удар, тільки удар. Роман Герич на місці, безумовно, цей удар для нього не склав труднощів. Мізернику пас у розріз. А тут Сущак. Ох-ох-ох, Ємельянов. Це була пожежа біля воріт команди, у якій воротар Остап Вульчин. Будемо бачити. Ні, на ближню! Як же небезпечно! Як же небезпечно грає Руслан Маєвецький.
Олег Павлюк. Ну що ж треба на Третяка, занадто, занадто прямолінійно все відбувається у нас. Третяк! Ну, що ж таке? Не дійшов до м'яча Нападюк. Ну що ж, Роман Третяк. Роман Третяк. Давно у його виконанні не відбувалося таких потужних речей, як сьогодні на, на Блащук! Василь Блащук! Ах, прямо в руки Роману Геричу. Роман Герич, це для нього не удар, звичайно. Василь Блащук, що міг, то зробив. Дуже і дуже небезпечно. Мізерник, Олег Мізерник на лівому фланзі. Навіс на зрячий навіс був на Гнатєва. Це гол? Ні, не це не гол. Це врятована ситуація. Тут треба грати. Ну, скоріше ж. А Блонський невчасно впав. Ну і пас від Павлюка був не дуже. Турчанський. Турчанський, Турчанський упав з власної ініціативи. Ви дивіться, що робиться. От так, ось так. <laughs> Бондарук. На силу відбилися вільхівці. Ні, не пройшов далі Василь Бортник. Іван Салаш фіксує порушення правил. Благо прагне пенальті. Один пас і м'яч втрачено. От і все. Нападюк! Ну хто ж Блонський далеко? Ростислав Нападюк. Ну, все добре, тільки такі шанси треба використовувати. Треба використовувати ці шанси, тим більше Нападюк. Він це вміє. Він це зробив блискуче у фіналі Кубка Підгір'я. Нікого. А Денис Хандій. Як зіграв блискуче Денис Хандій? Як він пройшов? Дякую, не оглядатися, дякую, що ж ти? Ну добре, на Камрадського, що Камрадський? Ну так, це затяжна атака вільхівської команди. Але що втрачено? Втрачено швидкість. Дякую, отримав м'яч. Оглянувся по всіх сторонах, хто за ким біжить, і тоді пішов у напрямі воріт. Один пас і м'яч втрачено. Таке враження було, що вільхівці не знають, що робити з м'ячем. Я розумію, є тактично, тактичні задумки і їх реалізація на полі від головного тренера, ну не до такої міри.
Ви бачите, що є? Роман Гнатів. Я, верніше, ми можемо привітати команду «Благо-Юність», команду з Верхньої. Лежати на полі тепер даремно. В принципі, вільхівська команда до цього йшла один один. На що сподівалися господарі поля? На то, на те, що команда з Верхньої їм подарує цей результат один на зовсім ні. Була настирливі атаки команди з Верхньої, безбарвна гра у другому таймі з боку вільхівської команди. Вона інколи грає на руку футболістам, а тут Турчанський з м'ячем. Як бачите, команда «Благо-Юність» вирішує свою проблему без серії пенальті на сорок четвертій хвилині поєдинку. «Благо-Юність» виграє два нуль, і це Руслан Майовецький, кращий футболіст у складі футбольного клубу «Благо-Юність», виводить команду з Верхньої вперед і до її чемпіонських вершин, до яких вона наближається дуже впевнено, у ролі одноосібного лідера, без особливої вже конкуренції. Ну ось так, не сталося нічого випадкового. Для того, щоб вигравати, треба грати. Був успішний старт у нас. Іван Салаш дає фінальний свисток. Команда «Благо-Юність» вийшла, вийшла у фінал Кубка області сезону двадцять три двадцять чотири. Ми вітаємо талановитих футболістів і талановиту команду тренера Романа Мотуза. Це великий успіх. І бажаємо їм зійти на ті футбольні вершини, яких вони заслуговують у цьому сезоні. Дякуємо всім, хто був з нами. Для вас працювали Валерій Шкурулей і Володимир Приймак. Щасти вам завжди і всьому.